Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Мир Божий усім. Зараз серед жахіть цієї війни в Україні та наростаючих конфліктів у всьому світу багатьох турбує питання про те, що чекає нас після смерті. Ця тема стає особливо актуальною. І насправді людське тіло – це лише костюмчик, тілесна храмина, але в цій храмині є дух і душа, яких не можна вбити. Біблія каже, читаємо в Євангелія від Матвія, десятій главі, двадцять восьмий вірш. Не бійся тих, хто тіло вбиває, а душі не можуть убити. А більше бійся, бій, а більше бійся того, хто може і душу, і тіло занапастити в гієні огненній. Амінь. Отже, кожен із нас і так помре. Нам насамперед треба боятися не того, хто може просто тіло вбити, а того, хто може занапастити нашу душу. І ми, християни, є родом Божим, і Бог дав нам духа, вічне життя, божественну природу, яка знаходиться всередині нас, яку Він помістив у нашому тілі. Ми не можемо це побачити, бо тіло все це приховує. Душа – це почуття, емоції та пам'ять. Е, ну, Бог вдихнув дихання в життя Адама, і він ожив. А до цього це було просто глина, просто, просто земний прах. І коли плоть помирає, дух і душа, яка до цього, до, до цього ж тіла прикріплена, вона виходить із тіла і, і стає вільною. Але питання лише в тому, куди підуть е, наша душа і дух, до раю чи до пекла. Щоб нам потрапити до раю, нам потрібен Ісус Христос. Адже тільки, е, тільки в ньому знаходиться, в нього знаходяться ключі від пекла і смерті. Тому, якщо ви не маєте і не належите до ніякої церкви, не вивчаєте Біблію, а хочете дізнатися більше про спасіння душі, таємниці життя після смерті і також інших, багато інших біблійних тем, то пропоную вам доєднатися до вивчення Біблії онлайн. Напишіть мені, ви зможете відвідувати онлайн-конференцію щонеділі для вивчення Слова Божого в Телеграмі. А якщо захочете, то можете стати частиною живої церкви Слово Боже, брати участь у молитвах, духовному спілкуванні і в ламанні щоденного хліба, проходити начатки Христового вчення. І нехай береже вас Господь.